Плюси і мінуси різних способів приготування гарячої води. Перший і саме простий — це обичний електричний бойлер. Плюси: він компактний, недорого коштує, але якщо в сім'ї, крім душу, є ванна, то представте, який він має бути немаленький, і електрика — це самий дорогий спосіб нагріву гарячої води. Другий спосіб — це нагрів гарячої води через двоконтурний газовий котел. Плюси: ця функція вже вбудована в котел. Мінуси: є пропускна способність газового котла не більше, ніж дванадцять-чотирнадцять літрів. І якщо десь хтось миється в душі і хтось пішов, ну, відкрив крана на кухні, то оці от перепади водички будуть існувати. Третій спосіб — це бойлер непрямого нагріву. В цьому бойлері вбудований змієвік, вода холодна поступає в цю ємність, і через змієвік може будь-який там твердопаливний котел, електричний котел чи газовий котел приготувати.